Шапинкові гриби підготував Козачок Єгор. Що характерно для шапинкових грибів? Шапинкові гриби поширені повсюду – у лісах, садах, на луках тощо. Часте поширення певного виду шапинкових грибів обмежено поширенням тих видів рослин, з якими вони співіснують. Гіфи грибів утворюють з коренями рослин комплекс із назвою мікориза, тим самим збільшуючи область доступу до поживних речовин як рослини, так і самого гриба. В Україні на яскраво жовті плодові гриби лисички звичайної, малюнок А, можна натрапити у хвойних і мішаних лісах із червня по жовтень. Маслюк звичайний, малюнок Б, віддає перевагу піщаним ґрунтам хвойних лісів. Лисичка співіснує з різними видами дерев, найчастіше з ялиною, сосною, дубом або буком, а маслюк звичайний переважно з коренями сосни. Отже, певні види шапинкових грибів трапляються лише під деякими видами дерев, і це часто відображено у їхній назві, як, наприклад, підберезник та підосичник. Проте існують певні види, наприклад, опеняк лучний та печериця звичайна, малюнок В та Г, які мікоризи не утворюють, тому вони можуть зростати на відкритих місцевостях, таких як луки та галявини. Під час утворення мікоризи гіфи гриба вплутують корені рослини, навіть можуть проникати всередину кореня. Завдяки цьому гриб отримує від рослини органічні речовини, необхідні йому для забезпечення процесів життєдіяльності, живлення, росту та інших. В свою чергу гіфи гриба допомагають збільшити площу поверхні кореневої системи рослини. Так рослина ефективніше вбирає з ґрунту воду та розчинені в ній мінеральні речовини. Шапинкові гриби дістали таку назву тому, що здатні утворювати плодові тіла, які складаються з ніжки або пенька та шапинки. Форма шапинки грибів може бути різною – кулеподібною, овальною, дзвоноподібною, конусоподібною або плоскою. Розмір шапинки варіює від 15 мм у деяких видів опеньок до 50 см у діаметрі, як от у білого гриба. Шапинки різних видів грибів завдяки пігментам забарвлені в різні кольори – коричневий, червоний, зелений та інші. А у нижній частині шапинки утворюються спори, за допомогою яких ці гриби розмножуються та поширюються. Залежно від будови нижньої частини шапинки, гриби поділяються на пластинчасті й трубчасті. У пластинчастих грибів вона утворена пластинками, які розходяться від верхівки ніжки до краю шапинки, як от у сироїжок, опеньок, мухоморів та блідої поганки. У трубчастих грибів нижня частина шапинки складається з щільно розташованих трубочок – білий гриб, підберезник або маслюк звичайний.
Розташований у ґрунті міцелій утворює величезну поверхню, завдяки чому вбирає необхідні поживні речовини. Для росту міцелію потрібні певні умови: температура від 12 до 22 градусів за Цельсієм, достатня вологість, наявність у ґрунті органічних речовин. Ріст міцелію є необмеженим, та наразі було знайдено міцелій, що охоплює площу у 8,4 км квадратні та належить опеньку темному. За характером живлення багато шапинкових грибів належать до сапротрофів, тобто організми, які живляться відмерлою органікою, наприклад, печериці. Гриби, які утворюють мікоризу з рослинами, належать до симбіотрофів, організмів, живлення яких залежить від симбіозу з іншими, як от маслюка звичайного, підосичника, підберезника та багато інших. Пропоную для кращого засвоєння матеріалу відповісти на питання для самоперевірки. Дякую за увагу!